Добрий день, малята! До нас завітало сонечко. А яке воно? Веселе, привітне, лагідне, яскраве, тепле. Якого воно кольору? Жовте. А яку форму має сонечко? Так, круглу. Що є у сонечка? Промінці, які зігрівають нашу землю, нас і все живе навкруги. Дітки, погляньте уважно на картинку та знайдіть іграшки, які за формою схожі на сонечко. Так, молодці! Помідор, м'яч, колесо круглої форми, як сонечко. А тепер погляньте ось на цю картинку та знайдіть предмети, схожі на сонечко за кольором. Молодці! Місяць, лимон, кулька та курчатко жовтого кольору, як і сонечко. Інколи буває похмуро, ніби і сонечко є, але воно ховає свої промінці. Давайте подаруємо сонечку промінчики.
Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка та аркуш синього паперу з наклеєним сонечком. Розпочнемо нашу роботу. Нам потрібно від великого шматочка пластиліну відщипнути невеличкі шматочки та скочувати з них багато кульок з допомогою пальчиків та долоньок. Ось так. Відщипнули невеличкий шматочок, зім'яли його трішки пальчиками, поклали на долоньку та ось так коловими рухами скочуємо кульку. Знову відщипнули шматочок, зім'яли трішки пальчиками, поклали на долоньку та коловими рухами скотили кульку. Ось яка гарна кулька. Потім, коли ми зробили багато кульок, кожну кульку потрібно приплюснути пальчиками біля нашого сонечка. Ось так. У нашого сонечка має бути багато промінців. З цим вам допоможуть ваші батьки. Малята, погляньте, яке гарне у мене сонечко. Я впевнена, що ваші сонечка теж будуть чудовими. Чекаю на ваші фото із сонечками. До зустрічі!